Джигом, джигом, фестом, джигом. На сонце як світить. Хорошо.
Всім привіт! І знову Десна. Сьогодні я з Віталієм і Владом в нових місцях. Ми ніколи тут не джигували. Це трошки вище по течії від моїх місць. Приїхали ми в неділю. Думали, що тут буде багато спінінгістів, тролінгістів. А як виявилось, приїжджаємо і нуль. Взагалі нікого немає. Ви бачите як. Пощастило, можна сказати, але ми ж не знаємо, що тут за місця, що тут з рибою, буде клювати, не буде клювати. Спробуємо. Знову джиг на судака і щуку. Але тут небагато таких. Влад тягне рибину. <laughs> Поки я намагаюся щось вам розказати по риболовлі, Влад тягнув рибину. Зараз я туди піду. Що там у них? Отже, у Влада був сход риби. Я поставив Влад тридцять грамів, бо в мене приманка чотири дюйми. А це ми приїхали в нові місця. Будемо пробувати джигувати і тільки джигувати. Сонечко піднімається, ранок. Треба пробувати. Я тут ніколи не ловив на джиг, ямка знаю, що є, пропливав її на човні мо десяток разів, ми тут і квочили, і просто проходили її так. А це от якраз осінь, вирішили сюди заїхати, перевірити її джигом. Я пробую ловити на зелений колір приманки. Така от приманочка, чотири дюйми. тридцять грамів грузок. Треба пробігтись по ямці. Ямка затяжна, метрів, ну може триста точно. Є тут де розгулятися. І напевно, що яма без корчів. Просто треба рибу шукати не по корчах, а по рельєфу. Десь на рельєфі може бути стояти щука, судак. Що клюнуло у Влада? Схоже на судака. Рибу не побачили. Зійшла. Поки я дійшов, вже вона зійшла. Ну, клювання було, це вже добре.
Та ще в нових місцях. Погано джигувати. чотири дюйми сильно підвисає і неможливо нормально проджигувати. Треба зменшити приманку до трьох дюймів. Там у Віталія ще було клювання. Піду зараз переоснащатися. От уже максимально, що можна поставити тридцятка і зараз три дюйми приманку. Бачите, яка круча затяжна. Без жодного дерева, просто круча. Але є глибина і є активна риба. Може ж втрьох ми зможемо її сьогодні піймати. На джиг. Віталій тягне рибину. <laughs> А що там?
Иначе не добро, куда наверное?
Є, каже.
Ну, судачок.
Судачок. А дістати як? Спробуй на спінінгу діставати. Чи за шнур. Судачок.
Ну, саме видно.
Ось він.
А як його випустити?
Віталій і судачок. Віталій піймав судачка. Є клювання, треба шукати рибу. Хто шукає, той ловить. Це ще поки що я тільки без клювання. А зараз треба чи приманку змінити. Віталія, правда, схожа по кольору. Він змістився вище по ямці, перший закид і клювання. Тому, може, все-таки тактика швидкого пошуку не стояти довго, а шукати активного. Може, і будемо переміщатися. От. Яма то велика. І знаєте, в чому прикол? Що судак клює не десь по руслу там, з ями, а клює на береговій бровці. Майже під берегом. Ну, Віталія клює, мене ще поки що не клюнув. Я ще в процесі підбору приманки. Умови нагадують, наче весняний спінінг, коли весь судак клює під берегом, на руслі його немає. Ну, я маю на увазі, це квітень, травень. Трошки змістився, змінив приманку, треба шукати активну рибу. Як у Віталія клює? Він переходить на нову точку, робить перші закиди і відразу клювання. Якщо стоїш довше, клювань вже немає.
Тому я думаю, що ми в швидкому темпі проб'ємо цю кручу, яму, і потім буде вже видно, що далі робити. Вверх по течії ще є одне місце джигове. Якщо там буде де покидати, бо я бачу, там трохи народу крутиться, може там і зайнято буде. Тоді, може, ще кудись переїдемо. Ну, отут яма цікава. Риба тут є, судак є, щука, я думаю, тут теж є. Просто за одну риболовлю ти не можеш зрозуміти, як тут правильно ловити. А що це таке? Віталій, та ти мене зачепив?
А затягнув?
За щось таке, наче хтось смикає за... А ну смикни. Ми зачепилися. Вище по течії яма там ще цікавіша, ніж тут, бо там прям вона омутом. Ну я ж кажу, я ці місця трохи знаю, але ніколи на джиг не ловив. Просто ми тут проходили на човні, якби візуально я бачив, що собою представляють ці місця. Та тепер по снастях. Так як треба кидати багато, то спінінг з тестом до двадцяти восьми. Я навіть його перегружаю. Ну, потестую в умовах перегрузу. Azura X P два тридцять. Ні, не два тридцять, більше. вісім і шість. Це скільки буде? два п'ятдесят. <laughs> До двадцяти восьми грамів. Ого. Щось на дні чепанув.
Він ото там і стоїть, і судачок, воно там крутить, ото то його точка. Ось що воно така прості, проста труба. Прямо.
Я поки що не можу піймати свою рибу. Вже у хлопців по три клювання. У Влада зійшла риба, Віталій витягнув судачка, а я поки що хожу з нулем. Щось не те. Щось поки що. Чи приманка не така, чи я щось неправильно роблю. Ну, не виходить. Топаємо далі на наступну ямку. Я не знаю, чи зможемо ми там поджигувати, бо видно, на кручі стоять люди з іншого берега. Може фідери, може спінінги кидають. Але йдемо. Тут просто для берегового спінінга мало ямок, одна, друга і все. Ну, обловимо їх, побачимо тоді, що куди і як.
Друга це половина.
Щука.
Хороша, бля.
Та не кричи, не кричи. Ідем, ідем. Влад тяне рибину. Ще кричить криком.
Перебережи сюди. Щука, наверное. Так щука, воно видно по чому.
Поможеш взяти?
Да йду ж уже ж помагать. Іду.
Блін, добре. Добре.
Не спіши. Вон там десь рибка. Щука добра. Так, не спіши, не спіши. Тому що сидить, погано сидить. Віталій заспокоївся вже. Хватка вепра.
Сколько?
два п'ятсот мінімум. От і на берег виходь, а тут зараз стрибани і в воду. На першому закиді.
На другому.
На другому
На другому.
приходимо на нову ямку і у Влада клювання.
Ого, яка.
Бери, Влад, щуку, покажемо, яка щучка. Бачите, яка непогана щучка клюнула, трофейчик на Десні в нових місцях. Каже Віталій, зараз буде вересневий удар. Так уже вересень закінчився.
Ну, а зараз не знаю.
Отут яма виходить дебела. Щука клюнула десь на виході приблизно. Ну ми ще... Я один закид встиг зробити. Зараз будемо обловлювати. Довго ми йшли до цієї ями. Через плавні шукали дорогу. Знайшли. От Влад піймав уже щуку, можна сказати, трофейчик. Ну от. Тут є де поджигувати втрьох, є де пошукати рибу. Яма серйозна. Яма одна з найбільших в цій місцевості. І тут ще головне, що можна кидати з берега. Клювання було, Віталій. От зараза, не засіклася рибина. Я ще таки стою, подумав, отут десь має бути клювання. Тук! І не засіклося. Зараз подивлюсь на приманці, що там залишилося. Ну, приманку збита.
Щука була, Віталій. Різанула. Щучі порізи, щука була. Знову бачите, який колір зелений. На, на першому закиді.
На що?
Ну на он яке. Щука стоїть, треба її просто якось змусити клюнути на якусь приманку таку, яку вона може ще не бачила. На темний колір. Дикий є. От не засіклася, це погано.
Ну так щука чи судак?
Та щука, щука, не судак.
Я вже думав, казати, поїхали за
Щука прокидається, але клює дуже обережно. Може, просто вона невелика, або не дуже сильно залишила слід на приманці. Приманка чотири дюйми, мала б добре її заковтнути. Ну, не заковтнула. Ще трошки тут покидаємо і будемо повертатися на першу ямку, де судаки клювали у хлопців. Ми там ще не, нічого не клювало тоді, але тут уже в мене два клювання. Одне точно щуче, а друге не знаю. Залишило слід на приманці, на іншій приманці, на новій. Якби тут уже не скажу, що там було, не було, а точно було, бо я ставлю нові приманки в нових місцях, щоб як будь-який контакт з рибою, все воно на приманці видно. Ну, якщо це хижак, щука чи, оку, чи, чи судак, бо окунь то не залишає в основному. Але буває розриває приманку. Ну отак. Місце розвідали, гарна ямка. Ох, переїхали ми на інші місця, але скільки часу було витрачено, ви навіть не уявляєте. Поїхали на одну ямку, там ніде яблуку впасти. Фідеристи, тролінгісти, спінінгісти джигують, ну один на одному. А куди ще ми там? Переїхали на наступну ямку. Теж те саме, немає де стати. Ми ще переїхали. І от години півтори каталися і приїхали на старі місця, де ми були з Віталієм до цього, де у нас покльовував судачок. Але на риболовлю залишається менше двох годин. Тому таким швидким кроком, швидким темпом йдемо і побачимо. Тут не зайнято, але також човни плавають, джигують. Ну, десь ми пристроїмось, десь покидаємо. Але от у вихідний день людей дуже багато.
Будем чаще, потом По ногам не.
Не знаю, як хочеш, Віталій.
Пошли сначала туда, чтобы...
Іду.
Давай,
Так, Влад тяне судака. Я думаю, що судак. А де він? Де він? Судак. О! На першому закиді. Як тільки прийшли. О! Опа!
Дякую.
Опа. Ще спускаюся за рибою. Ще судак. Опа! Опа. Так, це знову Влад піймав. <laughs> Секретна приманка. Судак заковтнув, судак явно заліковий. сорок чотири сорок п'ять сантиметрів. О. Фу. А ти казав, тебе такі вже немає.
Це трохи не така.
Не така?
Так більше буде.
А. Скільки грамів грузок?
тридцять.
І я тридцять кидаю.
Серйозно?
Ага.
Это дембельского мой десять штук поймал.
Прийшли на, на точку, де за цілий день пройшло вже може, десяток спінінгістів, і от ввечері точка видає нам судаків.
Я йому мой поніс.
Я одного спустив, Віталія було клювання, Влад двох витягнув і один зійшов. Продовжуємо кидати і не знаю, чи будуть, чи не будуть, але
А я стою на себе, дивлюся, не дергаю, думаю, бля, що за хуйня.
сам факт активності риби є.
А воно тоді хуяк, спиннинг
Ввечері це десь вже
<laughs> Ну то я йшов,
побив.
чотири години,
так я не дергав. А тоді ж думаю, смикну.
чотири пів п'ятої, отак десь.
Смикаю, дивлюсь, щось теж шевелить.
Так, я вже буду спускатись. Я, я побачив прямо, як те клювання було. Іду, іду, іду вниз. Ех, хопа!
Опа! І є. Чорний, подивіться який. Чорний весь.
Забрав, забрав.
Кочегар. Такі рідко попадаються. Чорні. Зараз буде мінус три. На цьому місці вже третій раз чіпляються, зараз відірву третю приманку. Але вже клювання було. Одного судака спустив, одне холосте клювання. Ну, щось не везе сьогодні. Ніяк. От приманки залишаю нормально. Там в тому місці вже. Ох, там все відірвав. Не допомогло. Віталій тягне рибину. А ну, де спуститися?
Так все прихилилося спочатку, а тепер пошло само.
А, де? Як спуститися?
Ой, само пошло. А?
То щучка.
Сука. Я думаю, що за херня?
Щучка.
Випустив її.
Випущу. Перша щучка на цій ямі за скільки рибалок. Така. Зараз підожди, Віталій, хай рота роз відкриє.
Капець, так почало все прокидати, думав, нормально риба.
Місце тут запресоване. Вихідний день, але от ввечері людей майже немає. Ми тут стоїмо вже більше години. Човни не пропливають, напевно, вже всі збираються додому, тому що через півгодини вже буде темно. А судак він, як був активний, відразу почав клювати, як тільки сюди прийшли. Та десь з чотирьох годин він почав клювати. Може, він і раніше клював, але ми ж тут не кидали, не знаємо. І клює він десь недалеко від берега на бровці, але коли трошки прогавиш, зробиш кілька зайвих сходинок на джиг, то зачеп. Я вже відірвав чотири приманки, вже залишилось кілька грузиків, їх відриваю і вже ловити немає на що. Ну, це кілька важких тридцяток. Менші є. Я ще сьогодні на протязі дня відривався, то взагалі за день багато не відривав.
Залишився в мене тільки ось такий грузочок.
А не таке?
Уже потемнішало як слід.
Ну так. Ночна висадка.
Це вже останні закиди.
Ну, я помню, коли ми ото колись ходили, так вона тут була така.
Вроде під берегом дерево лежить, десь не близько не дотягнув.
А тут прямо сразу?
Ото за кущом десь ото так. Тут десь воно. Вже в следующий раз, якщо будемо ловити, то я прийду, треба вже тридцять грам, як мінімум, тут двадцять шість уже. Ну, тягнути.
Ну, тридцять сім, значить,
Тягнуло як ти. Я не ловив.
ще нахуя не буде.
Ось
Є! Ого! Ого!
Це щука.
Ого! Хороше щось, Віталій.
Та щука, наверное.
Ух ти, диви яке!
Да, щука.
Щука. <laughs> Я думав судак.
Ох ти йо-моє. Хотів не вимазатися, но вимазав.
На першому закиді. Влупила. А ну, держу.
Держиш?
На першому закиді. <laughs> Ось вона. Риба дня. Ну отак буває, бачите. Майже темрява. Останні закиди. Хотілося піймати судака. Судака я сьогодні не зміг піймати. Клювання були, але я, так сказати, промазав. Але наостанок я все-таки зміг сьогодні потримати рибу в руках. Ось вона щука. Отака щучка. Було чотири клювання, оце п'яте клювання. Є?
Ось там коса.
Зачепив Віталія. От зараз він відривається, будемо додому їхати. Ось вона, <laughs> риба. Я дуже радий, що піймав. Хай це не судак, але все одно супер. Такий джиговий сьогодні день був. Ми наїздились, находились, навідривалися. Владу пощастило, у нього секретна приманка, на яку клювали судаки. У нас такої приманки не було, але все одно я одного спустив, клювання було, ну, це судак, він клює по-різному.
Йдемо до машини, будемо їхати додому.
Корчі попробував.
І знову рожевий колір. Рожевий колір приманки, він виручає мене. І по судаку, і по щуці. Якраз я так думаю, темрява, поставлю, спробую. Щука клюнула недалеко вже під берегом. <laughs> Хотіли тут судака піймати. Все, збираємось додому. Наловилися. Віталій там зараз витягне гілочку. Я думав, може риба в нього, то гілочка. До самої темряви ловили. Судака вже не, судак вже не клює. Приманка спрацювала, бачите, і грузок. Який. Це останній важкий грузок у мене, який залишився. Я його беріг до кінця. І не буду відривати, заберу додому, хай буде ще. А можна було ще покидати і відірвати. Ну хай, на сьогодні відривів досить. Пишіть коментарі, ставте лайк, дизлайк, підписка, підтримуйте канал. До зустрічі.